Шпаргалка НМТ, яку має мати кожен, частина друга, зміни у правописі 2019 року. Запам'ятовуємо два моменти. Разом будемо писати, якщо це є кількісний вияв чого-небудь, більше або менше. Архи, архі, бліц, гіпер, екстра, макро, максі, міді, міні, мікро, мульти, нано, полі, преміум, супер, топ, ультра і флеш. Наприклад, гіпермаркет, міді одяг, екстра клас, топ-модель, флеш-інтерв'ю. А також разом будемо писати іншомовні частини: анти, віце, екс, контр, лейб, обер, штабс, унтер. Антивірус, віце-прем'єр, екс-президент, контр-адмірал, обермайстер. А тепер лайфхак від мене. Разом ми будемо писати ті частинки, які самі по собі, в принципі, не можуть існувати як слово. Тобто нема такого слова архи, нема такого слова міні, нема такого слова ультра, нема такого слова екс, контр, унтер, віце. Але кілька слів все-таки можуть існувати самі по собі. Ми, наприклад, можемо казати супер, ми можемо казати просто преміум. Це лише два слова, які треба запам'ятати. Виходячи з того, що я сказала, напиши в коментарях, як ти будеш писати слово лікар-еколог і чар-зілля.